Геній сучасності – таку назву має виставка, яку представив на розсуд криворізького глядача Леонід Давиденко. Всі без винятку роботи яскраві, написані в особливому стилі, що вирізняє цього художника серед інших митців. На кожній картині чітко виокремлюється його власне бачення світу.
Можна багато говорити про творчі доробки Леоніда Федоровича Давиденка, заслуженого художника України, але безперечно те, що він як творець не залишається на місці. Він завжди в пошуках, інколи навіть дуже сміливих, як на мій погляд. От, але об'єднує всі його роботи, будь то пейзажі, портрети, інші доробки, любов до рідного краю, до історії рідного краю, до першоджерел, звідки ми пішли, звідки пішли. І ми розуміємо, що ми є українці, дивлячись на його козаків.
Он интересен. Действительно, редко кто занимается вот таким примитивизмом, стиль примитивизма, наивность. Есть такие художники, но их очень мало. И он действительно нашел свой почерк. Какой бы он ни был, любить, не любить, но он зацепает, поражает, вдохновляет. Могу ли я? Он заставляет заниматься творчеством.
Всього тут більше сотні робіт. На більшості з них рідний край, природа, знайомі міські пейзажі. Леонід Давиденко зміг показати їх по-особливому, так, як до нього ніхто цього не робив.
Живя на земле, на Украине, я уже с восемьдесят шестого года живу в Кривом Роге, я продолжал и буду продолжать писать свою страну, своих людей и свою историю.
Леонид Федорович своеобразный художник. Вы знаете, больше у него работы, обратите внимание, можно их назвать декоративная живопись, потому что она локальными пятнами, яркими красками. И все-таки стилистика народная. Он как-то, основная его тема, лейтмотив, это Украина, родная Украина.
Свій шістдесятий ювілей художник зустрів у колі друзів та однодумців. Каже, що планує так само прожити і друге шістдесятиріччя.
Я желаю ему, чтобы у него было богатырское здоровье, крепкое и творческого долголетия. Чем больше творческое долголетие, чем больше художник ваяет, делает и себя самовыражает, тем он себя как бы оставляет свои работы, он уходит из жизни, все мы смертны, а работы остаются, то есть они не уходят, то есть человек оставляет о себе память. А это очень важно, в искусстве оставить след.